Леся Українка, мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима. Снігом травицю вкриває, в гаю птасот вже нема. Мамо, ти тозна птасина у вирій на зиму літає? В неньці спитала дитина. Ні, не тозна, отказує мати. Он де батис птасина сивенька. Стати свито, отам біля хати. Все зосталась птасина маленька, том же вона не втіта. Нас то морозу тита. Не боїта морозу вона, не покине країни рідної, не боїта зими навісної. Зде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, стайдуже, ти то безпечні таті. То єсть тринтає тат, мов їм про зиму байдуже. Бат розспівалися яд, не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де б під снігом поживту сутати. Насто співає тут на, трасте всутали зерна. Спів птасині потіха одна, хот голодна, співа веселенька, розважає птасина серденько. Зде, що знову прилине весна.